Боріс Джонсон днями написав нову колонку, її переклала Надія Паливода. Послухайте його роздуми і натяки, а потім подумаємо, до чого це він хилить. Тепер ми знаємо. Відверто кажучи, я міг би сказати вам кілька місяців, якщо не кілька років тому, що відповідь буде такою, але тепер ми маємо її з вуст самого російського тирана. Ні, Владімір Путін не зацікавлений в мирі. Він не хоче зупиняти бійню в Україні, принаймні поки не переможе. Він хоче продовжувати вбивати та калічити невинних мирних українських громадян, доки не досягне своїх цілей. Ці цілі у війні залишаються незмінними. Він хоче знищити Україну як незалежну державу. Він хоче перетворити Київ на сателіта Москви, відбудувати Радянську імперію, перемогти НАТО, принизити Захід. Перш за все, він хоче перетворити Сполучені Штати на посміховисько і підірвати американську гегемонію. Я можу зрозуміти, чому Білий дім стверджував, що переговори між Путіним і Стівом Віткофом, представником Трампа, були позитивними і продуктивними, хоча Путін змусив Віткофа чекати вісім годин. Але факти говорять самі за себе. На відміну від українців, Путін не погодився на безумовне припинення вогню, він не припинив своїх злісних нападів. Очевидно, що він не хоче миру, тому що умови, які він ставить для цього миру, не просто смішні, вони тхнуть зневагою. Після тижнів напружених переговорів українці та США висунули спільний план зупинити війну. Подумайте, на що довелося піти українцям, щоби досягти цього. Вони були змушені слухати від своїх американських партнерів повне спотворення історичної реальності, твердження про те, що Україна якимось чином відповідальна за початок війни. Я не можу згадати жодної війни за останній час, яка була би настільки непотрібною і де відповідальність так відверто належала би одній стороні, а не іншій. Путін вибрав цю війну. Він сам винен і тільки він. І все ж українці спостерігали, як США зазнали очевидної моральної лоботомії і відмовилися засудити російську агресію в ООН. Українці бачили, як Вашингтон раптово позбавив їхніх відважних солдатів важливої інформації на полі бою, і це вплинуло на їх здатність воювати. Уявіть собі, як бути в тих українських окопах, спостерігаючи, як ваших друзів вбивають, вони отримують поранення, тому що ваш найважливіший союзник, Сполучені Штати, вирішив призупинити допомогу. Чи варто дивуватися, що українці зазнали відчутного тиску в Курській області? Багато українців настільки розлючені, що хочуть боротися далі, незалежно від США. Уряду Зеленського вистачило мудрості піти на компроміс, і його поступки були величезними. Вони визнали, що членство в НАТО наразі не розглядається, хоча США саме під керівництвом Джорджа Буша розпочали колись кампанію за приєднання України у дві тисячі восьмому році.
Найболючіше за все те, що українці змирилися з тим, що заради миру вони повинні дозволити Путіну, принаймні тимчасово, залишитися на частині української землі, яку він окупував. Це жахлива річ, яку будь-який лідер має сказати своїй країні, що іноземний агресор зміг тимчасово безкарно забрати землю. Але це те, що Зеленський зробив заради миру. Що запропонував Путін зі свого боку? На які компроміси він готовий піти? Нуль. Навпаки, він фактично вимагає від українців ще більше території, великі шматки землі, які він не зміг зайняти. Він хоче змусити Україну, яка зараз має найбільші сухопутні війська в Європі, скоротити свою армію до вісімдесяти п'яти тисяч осіб. Він хоче, щоб українці погодилися на нейтралітет, тобто відмовилися від надії на членство в НАТО. Він хоче заборонити розгортання будь-яких європейських миротворців на українських територіях. Він хоче, щоб Україна визнала його конституційне право на відібрану ним землю. Після трьох років насильства проти українців він хоче, щоб вони покірно визнали, що їхні кордони справді були змінені силою. Жоден український лідер не може погодитися на ці умови, як і Дональд Трамп. Крім усього іншого, вимоги Путіна суперечать угоді про корисні копалини, яку Трамп якраз обговорює із Зеленським, в основі якої лежать бачення вільної, суверенної та безпечної України. Отже, ми підійшли до моменту істини. Я знаю, що в глибині душі Трамп справді хоче суверенної України. Путін хоче рабську державу. Поєднати ці позиції просто неможливо. Ніякі вмовляння на Путіна не подіють, ми можемо запропонувати йому повернення в джі сім чи квитки на Супербоул на хороші місця, але нічого з цього не спрацює. Він буде йти до своєї мети – підкорення України, доки не буде змушений, як Зеленський, піти на компроміс. Путін приєднається до Зеленського у закликах до миру лише тоді, коли Трамп запалить під ним такий гарячий вогонь, що у російського лідера не залишиться вибору. Трамп знає, що він має військову та економічну силу для цього. Він може озброїти українців до зубів, як він і обіцяв зробити. Він може накласти вторинні санкції на будь-кого, хто купує російську нафту і газ. Він може знизити ціну на нафту, він може забрати заморожені активи Путіна, він знає, що позиція Путіна економічна, політична, військова набагато слабша, ніж багато хто припускає. Чи зробить він це? Чи вистачить у Трампа сміливості справді тиснути на Путіна? Я вірю, що він буде тиснути. І одна із причин, чому я завжди був більш позитивним щодо президентства Трампа, бо я вважаю, що він має необхідну твердість і агресивність у переговорах, щоби досягти успіху. Це було би божевіллям, пише Боріс Джонсон, прихильно ставитися до Путіна, коли той демонстративно зневажає Білий дім і продовжує свою жорстоку та непотрібну війну.
Я вірю, каже Джонсон, що Трамп сильно вдарить по Путіну та зробить подальші кроки для захисту вільної України, тому що він знає, що зрештою він не може зрадити спадщину Рональда Рейгана. Він не може допустити, щоб над Східною Європою опустилася нова залізна завіса і нова російська сфера впливу. Він знає, що це означатиме загальний глобальний підрив довіри до Америки з особливо катастрофічними наслідками в Південно-Китайському морі. А найголовніше, він не може дозволити світу думати, що Путін переміг. І єдине, що ми всі точно знаємо про Трампа, це те, що він не любить програвати, написав Боріс Джонсон. Від каналу «Самий сік». Отож, що ми тут побачили? Половина тексту цілком справедлива. Там, де описано суть російської війни і суть Путіна, як нечисті, диктатора, вбивці і тирана, а також нациста. Це все описано точно. А далі хитрий Боріс вирішив трохи пограти на почуттях Трампа, спробувати збадьорити діда, нагадати йому, що він має виглядати як мачо і все оце от. Тому друга половина тексту – це вже солодкі сиропи на волохаті груди Донні. Ну що ж, сподіваємося, що Трамп прочитає і надихнеться. Контра спем сперо.